Від початку війни Путін постійно брязкає ядерною зброєю. Червону кнопку погрожує натиснути щоразу, коли має істерику через невдачі на фронті.
Россия одна из ведущих ядерных держав, а по некоторым компонентам по современности даже многих опережает. Победителей не будет.
На додачу є ризик підриву Запорізької атомної станції. Окупанти замінували її по всьому периметру та перетворили на свою військову базу. Якщо реактор вибухне, площа забруднених територій вдесятеро перевищить ту, що постраждала через Чорнобиль. Якою нині є ядерна загроза? Що таке насправді червона кнопка? І як вберегтись від немирного атома? Давайте розбиратися. Неймовірно, але в 1991 році Україна мала третій за рахунком ядерний арсенал у світі. Проте США, Росія та Великобританія переконали Україну ліквідувати ядерну зброю. Частину наших ракет тепер має у своєму арсеналі Путін. В обмін на ракетне роззброєння України партнери взяли на себе низку зобов'язань: поважати наш суверенітет та територіальну цілісність, не чинити економічний тиск. Документ підписали у Будапешті у 1994 році президент США Білл Клінтон, Росії Борис Єльцин, України Леонід Кучма та прем'єр-міністр Великої Британії Джон Мейджор.
Я відчуваю особисту причетність, тому що я змусив їх погодитися на відмову від ядерної зброї. Вони боялися віддати ядерну зброю, бо думали, що це єдине, що захищало їх від експансіоністської Росії. Путін, коли побачив нагоду, порушив угоду і спочатку захопив Крим.
І зупинятися не мав наміру. Тепер постійно погрожує використати ядерну зброю. Пропагандисти з екранів телевізорів ідею підтримують. Тому закликають зробити це швидше, аби тільки не програти війну.
Невероятное, что в конце концов все это закончится ядерным ударом, мне представляется все же более вероятным, чем вот такое развитие событий.
Кремлівський вісник апокаліпсису Дмитрій Медведєв постійно погрожує світу ядерною зброєю.
Миновала ли угроза ядерного конфликта? Нет, не миновала. Она возросла.
Вишенькою на торті стало рішення російського диктатора розмістити ядерну зброю ще й на території Білорусі. Це порушує договір про нерозповсюдження ядерної зброї.
У нас ракеты и бомбы мы получили от России. Бомба в 3 раза мощнее, чем Хиросима и Нагасаки. Под Миллион человек погибнет сразу.
Червона кнопка або ядерна валіза. Так часто називають систему керування смертоносною зброєю. Перший такий кейс у 50-х роках належав президенту США Джону Кеннеді. У той час почала набирати обертів холодна війна. Америка та СРСР були готові знищити один одного клацанням пальця. Утім, кнопка у валізі не запускала ракети одномоментно. Немає такої єдиної клавіші і тепер.
Це не є якісь там от відкрив валізу, натиснув кнопку і вже полетіла ядерна ракета. Це є фактично система, через яку головнокомандувач, президент може зв'язатися зі своїми силами, штабом сил цього ядерного стримання.
Тобто кнопка у валізі – це лише перший сигнал для підлеглих. Очільник країни вирішив застосувати ядерну зброю.
Пусковая кнопка в современных устройствах, по словам специалистов по вооружениям, чаще всего выносится отдельно от основного блока с переключателями. И после нажатия на кнопку автоматического запуска боеголовок не произойдет. Поступающий сигнал лишь разблокирует управление ядерным арсеналом и фактически дает приказ на его применение. Сам пуск ракет производится ответственными за это людьми.
Якщо Путін не зможе натиснути кнопку, а ракети з-за океану на Москву вже полетіли, спрацьовує система «Периметр».
А ядерное оружие по протоколу запускается автоматически в случае ответной атаки, то есть когда на вас летят ракеты ядерные, там запускаются протоколы, и там уже автоматически, без зависимости от того, что там в Вашингтоне или, например, в Кремле решают, там в Москве.
Путін завжди і всюди з валізою, не розстається з нею і у зарубіжних вояжах. За традицією, її носить офіцер у формі воєнно-морського флоту. Цей пристрій першого ядерного реагування має назву «Чегет» – система керування ядерною зброєю «Казбек». Крім Путіна, її має також міністр оборони та керівник Генштабу. І тільки колективно вони можуть дати кодовий наказ системі.
Если вы воюете с ядерным государством, у которого есть ядерное оружие, это еще и бедное государство, еще безалаберное государство, где все расхлябано и коррумпировано, но это опасно само по себе.
Відвернути ядерний апокаліпсис постійно намагаються хакери. Наприкінці 2000-х ядерні об'єкти в Ірані заразили вірусом за допомогою звичайної флешки та дали команду тисячі комп'ютерів самознищитись. А російська хакерська група минулого літа атакувала ядерні лабораторії США.
Наши оппоненты пока еще не оправились от тщетных иллюзий о возможности нанести поражение ядерной державе.
Росія має ядерний арсенал під назвою «Тріада». Це стратегічна авіація, міжконтинентальні балістичні ракети та атомні підводні ракетоносці. В залежності від потужності боєприпасів, ядерна зброя ділиться на тактичну та стратегічну. Тактична – це невеликі ядерні боєголовки, призначені для використання на полі бою чи для завдання обмеженого удару. Стратегічна ядерна зброя значно більша – до 1000 кілотонн, і запускається з великої відстані. За час Великої війни ми звикли до щоденних звуків повітряної тривоги. Заради шансу на порятунок варто запам'ятати й сигнал радіаційної небезпеки.
Ядерний вибух – це некероване вивільнення великої кількості теплової і променевої енергії за короткий проміжок часу. Яскравий вибух і за звуком цей звук подібний до звуку грози.
Спалах, що перетворюється на стовп диму – перше, що можна побачити при ядерному вибуху. Але дивитися небезпечно, можна втратити зір через опік рогівки ока. В епіцентрі такого вибуху майже немає шансів вижити. Він руйнує і спалює усе вщент.
Велика небезпека для об'єктів інфраструктури, тому що це руйнівна хвиля, і фактично відбувається повністю знищення тих об'єктів інфраструктури, які будуть в радіусі вибуху. Далі безпосередньо це ураження живих організмів, в тому числі людей. Також це дуже небезпечно, тому що це можуть бути опіки, це можуть бути ураження шкіри, також може бути і за рахунок великої кількості опромінення, може бути і розвиток променевої хвороби.
Найтрагічніші ядерні вибухи всім відомі. Атомне бомбардування Хіросіми та Нагасакі 6 та 9 серпня 1945 року. Їх застосували США, а в результаті вибухів одразу загинули близько 80 тисяч людей, переважно мирних жителів. До кінця року померли ще до 130 тисяч.
We take any
Мы очень серьезно относимся к любому бряцанию ядерным оружием.
very seriously here.
Страшні уроки історії запам'ятав увесь цивілізований світ, але не Росія. За даними американської розвідки, зараз вони мають близько 2000 тактичних ядерних зарядів від 0,3 до 100 кілотонн кожен. Потужність атомної бомби, скинутої на Хіросіму, 15 кілотонн, а на Нагасакі – 21. Тобто снаряд у кілька десятків кілотонн здатен зруйнувати дощенту ціле місто.
Що робити, аби вижити під час ядерного вибуху? У людей є приблизно 10 хвилин, аби знайти безпечний сховок. Ідеальне місце – станція метро або приміщення з товстими стінами. Відчиняти вікна категорично заборонено.
Закрити всі пройоми віконні, заклеїти їх скотчем, забити вентиляцію ганчірками, скотчем, папером, ще чимось, щоб не було повітря, оновлення повітря.
За можливості слід змити з себе радіоактивний пил та змінити одяг. Проточну воду краще не вживати, вона буде заражена бета-частинками. Єдиний препарат для профілактики в разі радіаційної аварії – таблетований калій-йодид. Він заповнює щитоподібну залозу стабільним йодом, тож радіоактивний йод із викиду не поглинається.
Людям після 40 років, в принципі, взагалі немає сенсу пити цей йод, тому що він пригнічує дуже багато органів, зуби, сустави, нирки. І сенс використовувати тільки там дітям, молодим особам, у яких до сих пір продовжується процес поділення клітин.
Утім, загроза ядерного удару наразі лише загроза. Частина російських ракет ті самі, відібрані в нас у 94-му році. З того часу їхню радіоактивну начинку не змінювали, як того вимагає протокол. Тому, хто зна, можливо, Путін у відчаї скористається зовсім іншою валізкою. Аби менше боятись війну, про неї варто більше знати. Ми і далі простими словами пояснюватимемо вам кожен її аспект. Як влаштована сучасна зброя, з кого складаються армії України і світу, чим захиститись від ворожої пропаганди. Ця війна докорінно змінила усіх нас, але не зламала. Вона жорстока та не вічна. І ми дійдемо до її закінчення разом.